Бог дав тільки людині такий дар, як свободна воля, або воля для вибору між добром і злом. І коли ми християни, то ми стикаємося з двома волями: з нашою волею і волею Бога. Бог може зробити по нашій волі, але тоді не прославляється Господь. Но коли ми вибираємо те, що Його волі угодно, тоді Він прославляється. І коли Він прославляється, то виграють обоє. А коли тільки ми прославляємося, то не всі виграють. І тому хай буде воля Твоя.
Коли не раз придавить хрест, коли заплачеш, мов дитя, не нарікай, а лиш промов, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, не нарікай, а лиш промов, хай буде воля твоя. Коли принижений будеш, мов безпритульна сирота, не нарікай, а лиш промов, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, не нарікай, а лиш промов, хай буде воля твоя. Коли не Торкне тебе отцівська Божа рука, вклонись йому та все кажи, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, вклонись йому та все скажи, хай буде воля твоя. Коли серденько защемить, коли від жалю зарида, не плач, не плач, а лиш промов, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, не нарікай, а лиш промов, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, не нарікай, а лиш промов, хай буде воля твоя. Хай буде воля твоя. Слава Богу.
Хай буде воля Божа.